Е, всім привіт! Зараз ми йдемо в таке місце, з якого би ніколи би, напевно, в житті не виходили. Ось, і я чекала цей день. І зараз буду старатися зняти все-таки відео, тому що мене чекає дуже сильна біль. Але надіюся, якщо я не зможу знімати відео, мені поможе Роман. Поможе? Поможе. Тому що будуть крики, візги. Зараз ви самі все побачите. І бажаю тобі щастя, здоров'я.
Бажаю тобі щастя, здоров'я.
Подякувала. Нарешті ми сидимо, перебиваємо ескіз. Зараз зовсім трішки ми будемо перебивати мені на тіло. Привіт своїй мамі.
Як?
А судорога взяла, почекай. Що я вам можу сказати? Так як під час того, як мені били татуювання, я не сильно могла говорити з вами, тому хоч зараз поговорю. Ось, що хочу ще сказати. І друге татуювання мені далося больно, занадто. Тому що перший раз, як я била татуювання ось тут під грудьми. Мені було набагато легше бити. А там вже було дуже больно. Але це нічого, все добре. Це те відчуття, коли ти набив нову татуху. Все, всім пока. Мир. Роман.